Всіх вітаю, це канал Юний Ентузіаст. В сьогоднішньому роликові ви дізнаєтеся, в сьогоднішньому роликові буде про те, як ми поїхали в Полтаву, побачите, чи мотоблоки, які ми там дивились, не дивилися, крапельне зрошення знайшов чи не знайшов, все розкажу в цьому роликові. Блаблакар теж буде в цьому роликові. Те, ради чого ми приїхали, це лікувально-діагностичний центр, зробити деякі в тому напрямку справи лікарі направили. І тут мені от сподобалося, відрізняється така, от ті всі платні послуги сильно по сервісу відрізняється, просто дуже сильно. І мені, дуже мені сподобалося, дуже комфортно. Тут ти просто якось, людина не буде тут. Тут вже все включено, просто ти заплатив, там хоч якусь одну процедуру приходиш, тебе бахіли бери, скільки хочеш, навіть в кармани, якщо хто безсовісний, набираєш все безплатно, вода в кулерах підігрівається, хоч тепленьку, хоч холодну, туалет, кафе, все на світі, диванчики зі шкірзамінника м'якенькі для діток там гратися, захотів зеленого балона, дали мені зеленого балона на палочці. А все, що хочеш тут.
Так то за твої гроші все.
Так, та за мої чи не за мої, але от кудись піди, теж може за мої, але тут хоч приємно, хоч і довго треба, але той час не так довго летить. Отак, це таке порівняння, да, комфорт.
Дуже комфортно, дуже тепло. Угу.
Кафешка є, хоч собі заходиш, два поверхи, ліфт є,
Ні, сучасний такий, а це чотири поверхи.
да, тебе там покличуть, не треба так, як то виживає найсильніший в лікарні чи в поліклініці, там, наприклад, знати, куди тобі йти, в які двері, хто за ким, там хтось без черги пхається, отак, хтось відійшов, хтось займав, а ви були за мною, а я перед вами, оті спори. Тут такого нічого нема, все чітко, там на яку годину, там коливання може хвилин 10 туди-сюди, але ти сидиш на шкіряному диванчику, тебе покличуть, ніяких спорів, нічого нема. Все, оце мені сподобалось, але відео ж не про це. Що в нас по крапельному зрошенні? По крапельному зрошенні походив я по центральних вулицях, туди-сюди, назад, знов туди-сюди, назад. Нічого, ніяких таких намьоків на такі магазини я не побачив. От, і по крапельному зрошенню нічого, все. Питання закрите. От, я поїду спеціально в Лубни, в якесь трошки більше місто, ніж наше, і будемо там замовляти, купляти чи замовляти, побачимо. Спеціально для цього, думаю, виділимо якийсь день, поїдемо. По мотоблоках, там мотофрези, то я ходив, стояли на тротуарі. Ну, те, що там стояло, то мені не подобається, то так якийсь, якби, я не знаю, що ним робити, в якійсь дуже малесенькій тепличці чи що. От. Мені на 20 сотих це дуже малі.
Там, до речі, і вибору такого не було. Ото тільки в одному місці я тут побачив. Ну, часу так не було сильно багато, щоб спеціально їздити, ходити, шукати. Ото в проміжутках, коли я мав час між переходами, там, між своїми справами, між тими, ну, між діагностично-лікувальним центром я сюди приїжджав. От, туди-сюди поки ходили, і там потім ще ходили поїсти хотіли, то я оце побачив. Зараз вам покажу, дивіться. Ну, думаю, що ви теж будете знати, що цікаве написати про ці мотоблоки. Підійдуть вони мені чи не підійдуть. Така забавка. Це що таке? Такий форт якийсь. Дуже маленький. Куди ти втікаєш? Такий во. А то що, снігоочисник? Да. А, ні. Це теж щось не знаю що. А, да, це снігоочисник, певно. Все, більш нічого нема, ще генератори.
Тепер про блаблакар. Мій останній досвід як водія блаблакар був літом, тоді і ціни були інші на пальне, і все було зовсім по-іншому. Теперішній мій досвід є більш актуальним, тому що він, ближчий до теперішнього нашого життя. Так, якщо розказувати спочатку, то створив я поїздку на блаблакар. Ні, навіть не так, не створив поїздку, а зайшов на блаблакар, бо мені дуже було цікаво, яка зараз вартість поїздки, наприклад, там з Пирятина в Полтаву. Скільки це коштує? Подивився я, середня ціна 300 гривень. Було дорожче, було трошки дешевше. Ну, середня ціна і найбільше водіїв ставили 300 гривень. Відштовхуючись від цієї ціни, я також створив на Блаблакарі собі поїздку там, на Полтаву, на ту дату, яка мені потрібна була, і поставив таку саму ціну 300 гривень. Потім, коли я заходжу подивитися як не водій, а як пасажир, який шукає собі, якою машиною їхати, я дивлюсь, що моя поїздка показується не 300, а 315 гривень. Я думаю, що таке? Я ж 300 ставив, я назад. А виявляється, минулого разу, коли літом я створював поїздку на Блаблакарі, то там була якась акція, і блаблакар з пасажирів нічого собі не брав. От. І скільки водій поставив, наприклад, 300 гривень, за таку ціну і буде їхати пасажир. А зараз не так. Якщо я поставив 300, блаблакар додає якісь свої відсотки, і для пасажира виходить ще дорогше. Тому для водія Ну, мені як водієві прийшлось знизити ціну там, так, щоб в середньому получалося там, ну, 295 в мене там получалось чи 300. От, але з тих грошей це загальна сума, яку заплатить пасажир, але він трошки заплатить Блаблакарові, а решта там, ну, там гривень 250 залишиться тільки водієві з тих грошей. Тому я вирішив, от такий досвід здобув. Ну, зараз розкажу, що я вирішив, але скажу, от коли водій хоче створити поїздку в Блаблакарі, і він не зайде перевіряти, подивитися очима пасажира на свою поїздку, то він може і не знати, що його поїздка стоїть там саме найдорожче. Тому треба на це зважати, якщо ви водій бла бла кар, треба перевіряти, яку ціну показує пасажирові. І я вирішив в Фейсбуці створити пост і написати, що я їду тоді-то й тоді-то на Полтаву, візьму стільки-то, стільки-то й пасажирів, така-то й така-то ціна. Написав 600 гривень з одного пасажира туди і назад. І враховуючи свій попередній негативний досвід, коли в одну сторону було легко знайти пасажирів, а в іншу важко, то я шукав таких, які відразу будуть зі мною їхати туди й назад. Тільки таких шукав. 600 гривень з однієї особи. Відразу там мені почали писати, це дорого, це дорого. Ну, звичайно, ну, якщо порівнювати з електричкою, це може бути дорого. Там получиться, може, на яких 100 там, чи 120 гривень дорожче. От, в загальному. Але електричка не їде в той час, в який треба. В електричці можеш заразитися коронавірусом, можеш стояти всю дорогу і будеш їхати не 2 години, а будеш їхати там, не знаю, від 3 до 5 годин в одну сторону. Це все в порівнянні пізнається, дорого чи недорого. Це непорівнюємі речі, якщо говорити ціну електрички і ціну автомобілем, який буде чекати пасажира, аж поки він не завершить всі свої справи в цьому місті. Так як я озвучив таку умову, що коли будете їхати? Будемо їхати, коли всі все зроблять. І так ми й поверталися. І ті, що писали дорого, пописали, пописали і перестали. От, а потім вже ну, знайшлися мені пасажири, повна машина. Потім один чоловік відмовився, я поставив ще один пост відразу, жіночка знайшлася, і була таким чином в мене повна машина пасажирів, які їхали зі мною туди і назад. Такі рейси, я бачу, затребувані. Якби в мене була більша машина, то можна було б ще й на цьому, ну, добре заробляти, якби так планувати ретельно такі поїздки. А так, пальне відбивається і все чітко. Я задоволений, що, ну, вирішив взяти пасажирів. Дуже хороші, приємні попалися мені люди.